Посміхніться всім навколо, небу, сонцю, людям, і тоді обов'язково день веселим буде. Ранок добре наступив, діти посміхаються, тож, любенькі, всім гарненько разом привітаємось, скажемо доброго ранку. Діти, яка зараз пора року? Так, вже весна. І в природі з'явилися різні комахи. Подивіться на малюночок, хто це така? Це бджола. А яка ж бджола? Весела, працьовита, смугаста, чарівна, гарна. Чим бджоли корисні людям? Так, вони дають мед. Чи можуть бджоли і джмелі бути небезпечними? Так, звичайно, бо вони жалять. А зараз, діти, я вам зачитаю твір Миколи Погідного Угорчак «Щаслива зустріч». З дерев'яного вулика вилетіла маленька бджілка. Летіла, бриніла, але якось важко, томливо, сумовито. Ще холодком подувало, ще зимою лякало. Летить бджілка і дивиться, а перед нею не то царівна, не то князівна, та така гарна на вроду, що бджілка сіла на листочок і задивилася. Князівна усміхнулася і каже: «Будь щаслива, моя бджілко, чого ти сумуєш, чого горюєш? Скажи мені, чого тобі треба?» Тепла хочу, відповідає бджілка, маю великі обов'язки. Мій господар-пасічник випустив мене з вулика, поблагословив іконою і сказав: іди, гуляй і солодкий медок мені збирай, а я не годна, не маю сили, бо холодно і голодно. Тоді князівна нахилилася над бджілкою, пальчиком її діткнулася і дивним духом на неї подула, а бджілка від того подиху наче повеселішала, крильцями замахала, вусиками заграла і дивується, що воно таке. Князівна це сподобалося, і вона питає: «Скажи мені, бджілко, чого ти ще хочеш?» «Хочу силу мати, хочу всі поля облітати», відповіла маленька бджілка. «Гаразд», промовила князівна, підняла рученьку вгору, тричі махнула, хмари розгорнула і враз блиснуло ясне сонечко. А бджілка так утішилася, що враз крильцями заграла і почала довкруги князівни кружляти, бджолину пісню співати. Князівна здогадалася, що бджілка ще чогось собі бажає, тож її й питає: «Чого ще тобі потрібно, моя люба бджілко?» «Нічого більше не хочу, тільки цвіту. У квітках пахощ прекрасний, а медок молодий і запашний».
Князівна головоньку склонила і свою білу ручку до землі приклала. І зараз скоїлося не чудо, а диво, всю землю розкішним цвітом укрило, і все заграло розкішними барвами, кучерявими листками, дрібними пелюстками. А бджілка, як це все побачила, з радості затремтіла, крильцями забриніла і запитала: скажи мені, хто ти, царівна, чи князівна, чи боярівна, хто ти така вродлива, хто ти така мені зичлива, що стала в пригоді немічній бджілці? Князівна чарівно до неї усміхнулась, до сонечка свої оченята піднесла і сказала: «Я весна». Як бджілка це почула, то з радості за голод забула. Вона крилонька свої підняла, підлетіла вгору назустріч сонечку золотому і заспівала: «Гей, весна князівна з нами, вже минувся холодок, світ замаяний квітками, буде знов смачний медок». Діти, як називається твір, який я вам прочитала? Так, «Щаслива зустріч». Хто ж написав цей твір? Написав його Микола Погідний Горчак. Про кого йдеться у цьому творі? Про маленьку бджілку, так, кого вона побачила? Не то царівну, не то князівну. Що запитала у бджілки казкова князівна? Вона запитала, чого бджілка сумує, чого горює. А чому ж бджілка сумувала? Бо вона хотіла тепла, бо їй треба збирати солодкий медок. Чи допомогла їй ця незнайомка? Звичайно, і ким вона виявилася? Так, це була весна. Молодці, діти! На цьому наше заняття закінчується. До побачення!